Хто у нас перший? Volodymyr Teslenko! Аплодуємо! Володимир слухає запитання.
Шановний учасник, якби ви мали змогу потрапити в міфологічний світ, то з яким би міфологічним героєм ви хотіли б себе порівняти, проасоціювати, або як ви себе уособлюєте в цьому міфологічному світі? Оскільки конкурс ми назвали «МІФ 2012», звідси й запитання.
Ну, насправді було дуже багато шуму, але з-поміж цього я все ж таки виокремив суть цього запитання. Я маю назвати, із ким із філологічних героїв я міг би себе порівняти. Міфічних?
Підтримуємо.
Щодо міфічних героїв, то я все-таки себе порівняв із Прометеєм. Чому? Пояснюю. Тому що Прометей – це людина, міфічна людина, міфічний герой, яка має силу духу, який здатний протистояти умовам, який не йде на поступки із загальними якимись тенденціями, який може кинути виклик і, зрештою, який має свої принципи, які у нелегкій боротьбі може без проблем відстояти. Мені імпонує цей герой, і на нього я рівняюся. Мені б хотілося бути таким, як він. Дякую.
Аплодуємо, хлопці. Хто у нас другий? Любомир Дзюба, аплодуємо йому! Любчику, ти зараз слухаєш запитання і потім відповідаєш на нього.
Який одяг ви полюбляєте і який елемент одягу для вас, на вашу думку, є найважливішим?
Я не почув запитання.
Який одяг ви полюбляєте і який елемент одягу для вас, на вашу думку, є найважливішим?
Знов не почув.
Який одяг ви полюбляєте?
Який одяг ви полюбляєте і який елемент одягу для вас, на вашу думку, є найважливішим?
На мій погляд, справжній чоловік повинен ходити в класичному одязі.
Коротко і лаконічно.
Це повинен бути смокінг, це повинен бути справжній Джеймс Бонд. Він повинен запалювати дівчат.
Юрчику, а тебе не лякає, що до університету кожного дня смокінг одягати це якось неприкольно?
Я не хожу в смокінгу, але мій одяг — це штани, сорочка і деколи галстук. Класичний одяг.
Аплодуємо. І хто в нас третій? Хто ми?
Хлопці в інституті філології дещо специфічні хлопці, то мені просто було б цікаво дізнатися, чи часто хлопці, чи один якийсь хлопець, до якого конкретно я адресуюся, чи часто він милується собою в дзеркалі?
Вибачте, але я погано розумію це питання. Можете.
Так як в інституті філології досить специфічні хлопці, питання звучить так: чи часто ти собою милуєшся в дзеркалі?
Якщо чесно, я майже ніколи не милую себе в дзеркалі. Я милуюся себе в спортзалі.
Браво! Відповідь достойна. А хто у нас чотири? Чотири? Андрій? Ну що, слухаємо? Послухаємо запитання.
Як ви собі уявляєте сучасну жінку, якими критеріями вона повинна володіти, і як ви собі уявляєте сучасного чоловіка, якими критеріями повинен він володіти, і чи ви особисто відповідаєте цим критеріям чоловіка?
По-перше, я хотів би сказати, що чоловік і жінка завжди залишалися і залишаються чоловіком і жінкою, і лише вплив технологій і пошвидшення життя лише може змінити якось трохи ці поняття. Тому я думаю, що справжній чоловік, як і завжди раніше так було, повинен бути сильним і повинен не обов'язково фізично сильним, але, що найголовніше, духовно сильним. Таким, який знає, що йому потрібно, бачить свою мету і чітко її <laughs> настигає. Отже, так, знаходить. А справжня жінка повинна відповідати цьому чоловікові і завжди підтримувати його, і не забувати і про себе також. Дякую.
Аплодисменти нашому учаснику. Хлопці, хто у нас наступний? Артем Душка Іванов. Запитання для тебе.
Де у Києві є місця, де стоять пам'ятники стародавнім студентським богам під назвою Шар.
Дуже дякую за запитання. Я знаю, що існує найкращий для студентів, особливо для мене під час сесії, це пам'ятник Шара. Шарі. Шара, ловись! Все, дякую. І він знаходиться в Києві.
І наш останній конкурсант.
Скажіть, будь ласка, чому ви думаєте, що міф — це насправді не міф, а ви?
Я хочу сказати, що кожен з нас, він створює сам себе. Він є тим, ким він хоче бути. Іноді ми є тими, кого інші хочуть нас бачити. Іноді буває так, що ні ми не є тими, хто ми є, ні ми навіть ні ті, хто інші нас так бачать. Ми самі створюємо наше життя. Ми можемо грати різні ролі. Так що я хочу сказати, що міф, тому ми створюємо міф.
Поаплодуйте нашим хлопцям, підтримайте їх. А тепер ми переходимо до запитань від членів нашого журі.
В такій самій послідовності ми отримаємо запитання від наших членів журі. Хто у нас був перший? Вова, це був ти. Правильно?
Я тут.
Запитання таке. Який з винаходів людської цивілізації від найдавніших часів і дотепер ви вважаєте найкориснішим для філолога?
Дуже дякую вам за запитання. Я думаю, що більшість залу погодиться зі мною, що винахід, який є найбільш корисним для філолога, це все-таки що? Книга! Це книга, із якою філолог і вранці, і в обід, і ввечері. Він засинає із нею, він кладе її під подушку собі, він прокидається із тими знаннями, які отримав із книг, прямує до університету і творить із себе особистість. Дякую.
Наступне запитання. Хто у нас був другий номер? Любчику.
Любомире, я до тебе так можна буду звертатися? Скажи, будь ласка, у кожного з нас, ну, можливо, не в кожного, але у переважної більшості, є своє життєве кредо. Скажи, будь ласка, з яким кредо по життю йдеш ти? Дякую.
Життя – це гра, і щоб жити, потрібно перемагати.
Знов достойна відповідь. Третій номер. Номер.
Если бы выпала такая возможность, и вы смогли бы стать министром образования на один день, что бы в этот день
Если бы я был министром, я бы отменил один день экзамена.
Наступний.
Но у меня вопрос намного проще. Почему женщины, когда красят ресницы, открывают рот?
Я думаю, что если бы мужчины тоже красили ресницы, то и рот бы они тоже открывали.
Браво! Олександр, браво. Артем.
Да. У мене до Артема теж питання. Хто, на твою думку, є для тебе взірцем серед видатних людей?
Дякую. Для мене є взірцем, перш за все, дуже видатна людина — це моя мама. Вона зараз в залі, мам, я тебе дуже люблю. Ти для мене найкращий взірець і найкраща в світі. Дуже дякую.
Сергій Михайлович, вам слово.
Це у нас Костя, так? Костя, ну, конкурс все-таки філологів. Запитання таке до вас. Якій з літературних героїнь ви могли б освідчитись в коханні сьогоднішнього вечора, просто зараз, так? І якими словами, якщо можете, продемонструйте, будь ласка.
Можна починати освічуватися? Я би освічився Марусі.
Назви, будь ласка.
Марусі.
З якого твору?
Марусі.
Давайте уявимо, що це Маруся, це Олександр, щоб не було.
Добре. Можеш підійти ближче? Це серце моє. Я зрозумів тільки одне. Моє життя без тебе – це суцільна порожнеча. Я не бачу життя змісту без тебе. Ти сповнюєш моє життя змістом. Ти його наповнюєш. Я встаю зранку і розумію, що встаю заради тебе. Я лягаю і розумію, що я лягаю спати, і що я зранку побачу тебе, і я рад цьому. Будь моєю дружиною назавжди.
Це чудово. Мені цікаво, що б сказала Маруся.